Милостивий Господи, Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх рідних і близьких. Зішли їм милість, щоб всім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любити один одного надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в годину смерті, щоб з Твоєї милості вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Пресвята Богородице Маріє, наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь. Небесний Батьку, дякую Тобі за подарунок, який Ти дав мені в моєму чоловікові. Мій погляд так часто затуманений його помилками і слабкостями, що я забуваю цінувати його за те, ким він є. Прости мене за те, що сприймаю його як належне. Ти довірив мені піклуватися про серце моєї половинки так, як це не може ніхто інший, і дякую тобі за таку честь. Наповни мене знову твоєю любов'ю до мого чоловіка. Прошу тебе, благослови мене особливою здатністю бачити мого чоловіка так, як ти бачиш його. Допоможи мені цінувати його, як ти. Прости мене за спроби перетворити свою половинку в людину, якою хочу бачити його я. Допоможи мені бачити те, як ти дієш у його житті, і підтримувати цю роботу, наскільки це мені під силу. Допоможи мені радіти кожному крокові, який робить моя половинка, до того, щоб стати людиною, якою ти його створив бути. Дай мені розуміння і відкрите серце, щоб по-справжньому чути те, що хоче мені сказати мій чоловік. Під час сварки допоможи мені стримувати при собі моє судження, поки я повністю не зрозумію його. Дай мені сміливість і мудрість проходити непрості розмови і завжди прагнути до того, що краще не для мене, а для нашого шлюбу. Допоможи мені розглядати розчарування і конфлікти між нами як можливість краще зрозуміти свій характер і попросити тебе виправити в ньому все, що необхідно. Покажи мені, якою я повинна бути в час наших стосунків.
Використовуй мене в житті мого чоловіка, як ти хочеш. Я закликаю Твій Святий Дух, щоб він мав абсолютний вплив на моє серце і серце мого чоловіка. Дорогий Господи, будь тим, хто тримає нас разом. Оточи наш шлюб і наш будинок своїм захистом від всього, що хоче зробити ворог, щоб роз'єднати нас. Зруйнуй стіни між нами і покажи мені, що я можу зробити, щоб сприяти цьому. Поглиблювати близькість між нами, допоможи нам наблизитися один до одного і одночасно до Тебе. Я прошу Тебе виконати ту мету, яка є у Тебе для нашої сім'ї. Зціли нас там, де ми потребуємо зцілення. Зміни нас в тому, в чому ми потребуємо зміни. Наповни наш шлюб і наш будинок Твоєю божественною присутністю, миром і радістю. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти є істинним Богом і справжньою людиною, що прийшов у цей світ, щоб явити своє милосердя і дати приклад любові. Заради нас Ти зазнав страждання і приниження та помер на хресті. Ти істинна любов, а любов довго терпить, любов милосердиться, не заздрить, не возноситься, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, в усьому надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Здійснивши своє перше чудо в Кані Галілейській, Ти явив себе і благословив подружній зв'язок як осереддя любові. Тому благаємо Тебе, наповни наші серця Тобою, щоб уже жили не ми, а Ти жив у нас, щоб ми могли любити одне одного так, як Ти нас любиш, а наша сім'я хай стане вогнищем християнських чеснот. Навчи нас чути і розуміти одне одного, підтримувати себе взаємно у важку хвилину, бути єдиною Христовою спільнотою, де лунатиме Твій голос. Амінь. Від Тебе, Господи, ми отримуємо всі благі дари. Благослови нашу сім'ю, нехай будуть усі члени нашої сім'ї до вподоби Тобі, нехай царює в ній мир і християнська любов. Амінь.
О великий архистратиже Божий, Архангела Варахиїле, стоячи перед престолом Божим і звідти приносячи благословення Божого в доми вірних раб Божих, випроси у Господа Бога милосердя і благословення на доми наші. Нехай благословить Господь Бог нас і примножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я і порятунок, у всьому благий поспішенієм, і на ворогів перемогу і подолання. І збереже нас на многая літа завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О преблагословенна Мати Воплоченого Слова і наша найсолодша Матір, я тут, у престолу небесної благодаті та біля Твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю, благаю, нехай за Твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серця мого чоловіка і моїх дітей, моїх онуків, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Ублагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невиліковних хвороб, до передчасної і наглої смерті. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти і дякувати Богові та ублажати і шанувати Твоє святе ім'я, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, всеблагий і милосердний, Твоїй опіці ми ввіряємо наші сім'ї, домівки та усе, що маємо і чим володіємо. Благослови нас, охорони від зла й небезпеки, збережи від нещасть і укріпи нашу віру та любов. У печалі й стражданні даруй надію, вчини, щоб ми завжди перебували в єдності з Тобою. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Боже наш, Ти що промовляв через пророків і обіцяв просвітити всі народи, Ти не хочеш, щоб створені люди залишилися без спасіння. Ти дав закони через вибраного Тобою апостола Павла, щоб чоловік і дружина, які разом живуть у вірі, все на славу Твою творили і благословляли ім'я Твоє. Покрий їх побожністю і чистотою, утверди в добрих ділах, через утвердження у вірі й молитві. Поблагослови, Господи, рабів Твоїх і подай їм милість, щоб вони жили згідно заповідів Твоїх і в добрих ділах успіхів досягли, Тобі бажаних на віки віків. Амінь. Улюблений Ісусе, пророки називали Тебе князем миру, ангели також проголосили мир людям, коли Ти народився. Ти помер на хресті, щоби примирити Бога і людей. А найціннішим плодом Твоїх страстей був мир, який Ти передав апостолам у день Воскресіння. Ти наказав їм нести мир до кожного дому, до якого вони увійдуть. Дай нам також мир, якого світ не може дати. Даруй, щоб кожен з нас у цій сім'ї зміг зберегти цей мир, аби спокій і Твоя любов панували посеред нас. Твоє божественне провидіння вчинило з нас сім'ю і в таїнстві подружжя об'єднало нас святими узами. Дай нам благодать любові і піклування про нашу сім'ю. Вбережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, сварок, бійок та недовіри. Боже, миру і любові дай, щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя і в майбутньому осягнути істинний мир у Твоїй вічній славі. Амінь. Боже, творче людей та їхній милосердний цілителю, Ти благословив, щоб сім'я, створена подружнім союзом, стала образом союзу Христа і Церкви. Молимо Тебе, подаруй своє благословення цій сім'ї, яка зібралася в Твоє ім'я. Нехай у ній перебувають любов, єдність, палання духа, ревність у молитві, турбота одне про одного та про всіх нужденних братів. Господь Ісус Христос, який жив у Назареті разом із своєю родиною, нехай завжди перебуває у цій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти обіцяв пречистими устами Своїми: якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то хоч би що вони попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Незмінні слова Твої, Господи, милосердя Твоє неосяжне, і чоловіколюбності Твоїй немає кінця. Тому й ми, раби Твої, згодившись між собою, усердно просимо: спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, і всіх, у кого руйнуються сім'ї. Зміцни родини їхні, утверди любов між ними. Нехай налаштується життя їхнє не за людською грішною волею, але за Твоїм святим промислом. Нехай прославиться в них святе ім'я Твоє на віки віків. Амінь.